Дорогі глядачі, усіх вітаю! Сьогодні я хочу вам розказати про графік життя. Я проводжу консультації на тему графік життя. Це нумерологічний розрахунок, завдяки якому ви можете зрозуміти, в яких роках буде дуже гарний час, коли можлива вагітність, коли можливе заміжжя, коли можливий кращий час для відкриття бізнесу, або який рік буде більш яскравий і більш вдалий для якихось успіхів та досягнень. Тому дуже-дуже багато, це тільки коротко я вам розказала. Також я проводжу і набір на курс. Зараз буду вам показувати свої роботи. Так, це, до речі, стільки клієнток в мене було. Це лише як мінімальна кількість, бо у мене дуже велика стопка лежить ще на моєму столі. І я вам покажу, як вони виглядають, ці графіки, вони різні повністю. Я вам буду показувати і розповідати. Я також проводжу курс по графіку життю, так і називається курс «Графік життя». Вартість складає 800 гривень, всього 3 заняття. Перше заняття я вам розказую, як будувати графік життя, що потрібно враховувати. Я вам розказую енергію кожного числа, тому що нумерологія – це що? Це числа, які потрібно правильно розраховувати і ще знати їх суть та сенс, так, що кожне число воно означає. Тому коли ви будете навчатися на моєму курсі, ви зрозумієте, як розраховувати графік, як характеризувати графік клієнта і надавати професійну послугу. Ось такі графіки, дивіться, вони повністю різні. Також маємо перше заняття, це в нас більш теоретичне та практичне, так? Тобто я вам все розповідаю і навчаю. А два наступне заняття – це вже буде практика, де ви вже навчаєтесь, я вам все поясню, роз'яснюємо всі деталі, там тренування і тренування. Ось такі графіки, дуже багато їх. Я дуже багато провела консультацій з приводу графіку життя, тому я вас запрошую на навчання, приходьте, і ми з вами будемо навчатися. Підписуйся на мій канал та став лайк.